Вітаємо вас, шановні глядачі, з початком нового дня, до того ж п'ятниці.
Цей ранок вдома проведемо разом ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. Майстер музичних імпровізацій Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Як завжди, хочеться розпочати цей день з подяки нашим Збройним силам, завдяки яким живемо в незалежній країні. Дякуємо за щоденний подвиг.
Протягом 2,5 годин нашого етеру з гостями у студії ми поговоримо про психологічну платформу для жінок і ЛГБТ-людей.
Та про проєкт «Шкільний урок волонтерства», що має надихнути старших школярів.
Дізнаємось історію українського моряка, котрий потрапив до російського полону всупереч усім нормам міжнародного права.
Та про військового, який не тільки захищає рідну землю, а й турбується про харчування побратимів.
Розкажемо про поставки позашляховиків «Мерседес» і ракет «Атакамс» для ЗСУ.
Познайомимося з ветераном, котрий реабілітує психіку військових за допомогою гончарного мистецтва, і відвідаємо виставку, присвячену Каховці.
Отже, до 10-ї години не так вже й багато часу, тож уперед на зустріч новому дню.
На календарі 3 листопада. І сьогодні відзначаємо День інженерних військ.
Інженерні підрозділи є в кожному з видів ЗСУ, ба більше, у кожній частині, в кожному підрозділі є представники цього роду військ. Саме вони займаються забезпеченням бойових дій частин, з'єднують і об'єднують усі види збройних сил.
Вони йдуть попереду бойових підрозділів, готуючи, перевіряючи, маскуючи шлях. Більшу частину робіт ці воїни проводять просто під носом у противника, ризикуючи своїми життями для безпечного просування армії.
Щиросердо вітаємо всіх військовослужбовців інженерних військ. Ви опора Збройних сил України. Бережіть себе.
Більше про дати і події 3 листопада у рубриці «День в історії».
3 листопада 1937 року на півночі Російської Республіки Карелія в урочищі Сандармох розстріляли понад 100 українців. Це була одна з найбільших каральних операцій НКВС і наймасовіший розстріл української інтелігенції. Жертвами сталінських репресій стали селяни, політики, вчені, письменники та священики. Для радянської влади вони були так званими буржуазними націоналістами. Під час розстрілу, зокрема, загинули театральний діяч Лесь Курбас, драматург Микола Куліш, поет Микола Зеров і письменник Валер'ян Підмогильний. У період з 27 жовтня по 4 листопада 1937 року в Сандармоху були розстріляні 1111 в'язнів Соловецької тюрми. Загалом у 30-х роках в урочищі знищили представників 58 національностей та етнічних груп.
82 роки минуло відтоді, як в окупованому німцями Києві підірвали головний храм Києво-Печерської лаври Успенський собор. Потужний вибух пролунав орієнтовно о 14:30 і перетворив стародавню святиню на руїни, а безліч цінних творів мистецтва – на попіл. Від Успенського собору залишилися тільки фрагменти східної стіни, вівтар і два стовпи. Серед істориків немає єдиної думки щодо того, хто здійснив вибух. Одні кажуть, що це зробили німецькі окупанти, інші стверджують, що до цього причетні радянські підпільники. 2000 року Успенський собор був відбудований із сучасних матеріалів і гармонійно доповнив архітектурний ансамбль Соборної площі Києво-Печерської лаври. Сьогодні Україна відзначає День ракетних військ і артилерії. Дату обрали не випадково, адже саме 3 листопада 1943 року відбулася одна з найбільших військових операцій на території України – визволення Києва від німецьких нацистів. І саме завдяки артилерії звільнили столицю. Від початку російської агресії на Донбасі 2014-го артилеристи, або як їх називають боги війни, щоденно захищають територіальну цілісність нашої держави і щосили стримують збройну агресію росіян. Головне завдання одного з найпотужніших родів військ – знищувати сили ворога, танки, артилерію противника, протитанкові засоби, авіацію й інші важливі об'єкти для ведення бою. Наші ракетні війська та артилеристи ефективно виконують свої бойові завдання і наближають Україну до перемоги. А яким буде 3 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.